Не закриють, а об'єднають. У рамках реформування медичної галузі у Кіровограді знову повернулися до ідеї можливого об'єднання двох пологових будинків в один потужний медзаклад. Утримувати обидва пологові будинки нераціонально, бо значно зменшилась кількість пологів, пояснюють в міському управлінні охорони здоров'я. Нині ж перший пологовий готується до об'єднання і ремонтує приміщення для майбутніх відділень. Колектив другого пологового проти об'єднання. Обидві сторони вислуховувала Ольга Склярук.
Пологовий будинок номер 1 в мікрорайоні Новомиколаївки готується до можливого об'єднання з другим пологовим. Показують відремонтовані приміщення, де зможуть розмістити відділення колег.
Завдяки створенню нового лікувального закладу, нового, якого вимагає теперішній час, враховуючи вимоги постанови Кабміну, наказу Міністерства охорони здоров'я 50, номер 51 про скорочення ліжкового фонду. Якщо окремо кожен заклад виконує цю постанову і вимоги Міністерства охорони здоров'я, ні один заклад не зможе повноцінно функціонувати. Розпадуться всі ці ургентні служби. Тому єдиний вихід є для обох лікувальних закладів створити один потужний повноцінний лікувальний заклад.
Тим часом в другому пологовому будинку теж проводять ремонти і поліпшують умови перебування пацієнток. Головний лікар наголошує, усі покращення відбуваються виключно за рахунок меценатів і благодійників.
Восьмой год подряд нам для проведения текущих ремонтных работ не выделяется ни единой копейки. Мои заместители и заведующие отделениями, мы вместе работаем. И мы, привлекая средства от наших меценатов, спасибо, что есть такие у нас меценаты непосредственно в городе. Вот мы, бригада у нас ремонтно-строительная, которую я организовал как руководитель, мы круглый год делаем потихоньку ремонтные работы. Не каждая больница в городе может похвастаться, что у них есть в каждом отделении круглосуточно горячая вода.
В обох лікарнях облаштували індивідуальні палати як для пологів, так і для сумісного перебування породіллі з кимось із родичів. Так виглядає палата в першому пологовому будинку. Тут за перші 4 місяці року прийняли 500 пологів.
Умови дуже прекрасні, мені тут дуже подобається, комфортно. Чому саме вибрала цей пологовий будинок? Тому що народжувала першу дитинку тут. Ну і так вибір вже зупинила і народжувати дитинку другу тут.
А це палата в пологовому будинку імені Святої Анни. Тут теж є усі необхідні зручності та душова кабінка. У закладі надають і гінекологічну меддопомогу. Торік її отримали понад 4 тисячі жінок.
Тут собі і дітки, і душова кімната, і можна і помитися, і покупатися, і піти в туалет, і І всі удобства.
Утримання обох пологових будинків обходиться у кілька десятків мільйонів гривень. Через зменшення народжуваності фінансувати два заклади економічно невигідно, говорить керівник профільного управління Оксана Макарук. Ці гроші можна було б використати на поліпшення матеріально-технічної бази спільного закладу і закупити нове обладнання.
Мова не йде про закриття, про якогось з пологових будинків, про їх ліквідацію. Мова йде про їх об'єднання і створення єдиного медичного закладу. Маємо на меті створити пологовий будинок, перинатальний центр другого рівня, щоб він мав відповідні відділення реанімації для жінок. На жаль, складні ситуації бувають в акушерстві, коли необхідно надавати реанімаційні заходи, і для дітей. Цього в нас зараз на сьогоднішній день немає, і ми не маємо змоги створити ні в першому, ні в другому, тому що нам не дозволяє ні ліжковий фонд, який сьогодні роздрібнений, розкиданий трішки там і трішки там. А відповідно до ліжкового фонду проводяться розрахунки і штатних посад, і відділень.
Переваг у об'єднанні чимало, говорить виконуюча обов'язки головного лікаря Тамара Грач. На базі одного закладу зможуть забезпечити цілодобове надання повноцінної і якісної медичної допомоги як вагітним, породіллям, так і новонародженим.
Можна буде відкрити цілодобове реанімаційне відділення для новонароджених дітей на 3-5 ліжок, цілодобове реанімаційне відділення для жінок, а також цілодобову лабораторну службу лабораторну і моніторинг проводити цілодобово кабінет пренатальної діагностики для вагітних жінок. Тобто лікар УЗД-діагностики, кардіотокографію проводити, тобто пренатальне моніторування цілодобового стану жінки і дітей завдяки повноцінному комплектації всіма медичними кадрами.
Водночас Володимир Капко зазначає, колектив закладу проти об'єднання і певен, що на приміщення хтось поклав око. Якщо у місті залишиться один пологовий будинок, то при спалаху внутрішньолікарняної інфекції вагітним не буде де народжувати.
Я считаю, то, что работает круглосуточно, квалифицированно, нельзя уничтожать. Если вот это такое сделает, это будет просто, может быть, грубо, но я все-таки скажу, это будет преступление по отношению к нашим женщинам и тем детям, которые будут рождаться. Поэтому коллектив весь против так называемого вот этого объединения или оптимизации, это просто означает уничтожение лечебного учреждения.
Не вірить головний лікар і в те, що трудовий колектив буде працевлаштований у повному складі. Тому, за його словами, свою лікарню медики будуть відстоювати під стінами міської ради. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Сергій Баранюк. День за днем.